Сьогодні терористи висунули Україні ультиматум. Вони вимагають надати Донбасу особливий статус, інакше погрожують продовжити війну. Про це оголосив віце-спікер так званої Народної ради самопроголошеної ДНР Денис Пушилін. Водночас ворог продовжує нарощувати потужність своїх угруповань на всіх основних напрямках, а інструктори, російські офіцери, активно навчають найманців. Обстріли ж не припиняються за добу понад 60 разів. Найскладніша ситуація на Донецькому напрямку. По Пісках цілили навіть із танків, гатили по Авдіївці, Кам'янці, Опитному, Красногорівці. Вночі біля селища Старогнатівка бандформування невдало спробували штурмувати наші позиції. Українські військові дали гідну відсіч. Досі триває протистояння під Маріуполем. Напередодні поранено 4 бійців, загиблих немає.
Відведення важкого озброєння бойовиків від лінії розмежування носить суто демонстративний характер. Техніка незаконних збройних формувань курсує буквально по колу або переховується у закритих приміщеннях промислових районів великих міст та віддалених об'єктах сільськогосподарського призначення.